Підписниця скинула мені відео про те, що у Норвегії все-таки продається копчена риба. Я знайшла її у Екстрі, виглядає вона ось так. Написано, що це мокрель холодного копчення. І будемо зараз пробувати. Різати будеш ти, щоб я не мазала руки. Перша критерія, по якій будемо оцінювати, це запах.
Угу.
Пахне?
Угу. Ти що, не чуєш?
Ні. У, як наша скумбрія, да?
Ну, похоже, да? Ох, ти що, йопти, але тема.
Правда, геть така сама. Мені писали, що вона абсолютно така, як і в Україні, яку ми любимо, але я не до кінця вірила, що вона буде геть така сама.
О, всередині нічого нема?
Ікра? Ти очікуєш побачити ікру?
Там нічого нема, да?
Ну, геть як наша, да? Сподіваюсь, на смак буде те саме.
Все, готово.
<laughs> Ти ж не стой.
Угу.
М, по ціні. Я заплатила за чотириста чотири грама вісімдесят п'ять крон. Дуже класно, да?
Реально така, як нас, просто один в один.
Реально така, як нас. Ммм, обалденна штука.
Все, ми пройшли інтеграцію, залишаємося в Норвегії.
Поживемо, побачимо.
Але тема, я в шоці.
Ще сюди картошечку, да?
Угу. Там перший раз за два роки їмо. Да.
Угу. Рибка просто дуже смачна. Рекомендуємо, так що, якщо не пробували, купляйте і пробуйте.
Угу.